Нижче ринку будуть продаватися оці решітки фіатівські. Чуть-чуть нижче ринку. Сітроенівська ні. Сітроенівська буде по ринку продаватись, а фіатівські знижена буде ціна. Чому? Тому що, по-перше, залишки є, по-друге, мають незначні дефекти. От, наприклад, ця була прикручена самонарізами донизу, тому що немає кріплень внизу. От, відповідно, вона буде нижче ринку продаватися. Ця теж має саморізи тут, щоб ця штучка не відлітала. Ця стяжечкою стягнута. Ну, вони, якщо подивитися так здальше, вони всі в нормальному стані, але мають незначні дефекти. Тому це Fiat Ducato, Peugeot Boxer. На Peugeot Boxer, до речі, нема. На Fiat Ducato і Citroen Джампер з 244 кузов з 2002 року по 2006 рік. Решітки є в наявності. Фіатівські будуть зі зниженою ціною. Citroenівська буде по ринку. По ринку. Кому це необхідно, контакти в шапці профілю. Просто телефонуєте і будемо домовлятися.